Хто головніший, мама чи дружина? Це питання рве серце на дві половини. Бо мама – це перша жінка в твоєму житті. Її руки – твоє перше укриття, її очі – твоє перше дзеркало. Вона вчила тебе любити, не вимагаючи нічого навзаєм. Вона втрачала себе, щоб ти знайшов себе. А потім з'явилась вона, твоя дружина. Не та, що дала тобі життя, а та, з ким ти вирішив це життя розділити. Вона не твоя мати, але хоче, щоб ти був щасливий, як її дитина. Вона не ростила тебе, але готова старіти поруч із тобою. Мама відпускає, бо в цьому її мудрість. Дружина приймає, бо в цьому її сила. Мама плаче, коли ти йдеш. Дружина молиться, щоб ти повернувся. І ти між двох сердець. Одне, що дало тобі життя, інше, заради якого ти живеш тепер. Не обирай між ними, обійми обидві. Бо чоловік – це той, хто пам'ятає свою маму і захищає свою дружину. Бо мама – це твоя душа, а дружина – це твоє серце.